А перед початком відео хотіла вам сказати, що це відео це не реклама, мені просто дуже хочеться вам про це розповісти, щоб ви були в тренді і щоб ви все знали. На 10 лайків буде одне секретне довге відео на моєму YouTube каналі. І всім привіт, друзі! З вами я, Alancho, як і обіцяв, довге відео. Це відео буде не повністю про brawlstars. Хотів сказати, що це відео це буде про компанію Supercell Ой, так, вам не почулось, Ой. Але давайте поговоримо, як з'явилася ця компанія. Мені здається, ні для кого не секрет, що Supercell робили колаборацію з Line Friends, або якщо коротше сказати, то це оті ведмедики. Ну ви поняли. І нашим розрабам не вистачило того, що вони просто зробили колаборацію. І вони захотіли зробити свою як фірму, або як бренд, який випускає фігурки, кофти і всяке таке. Тепер, коли ви вилізли з танку, я вам вже поясню все. Про що саме це відео? В цьому відео я вам перерахую все, що є у цієї компанії, і весь бренд, а під кінець покажу косметику, яку лишила ця колаборація. Що ж, я думаю, ви дуже заінтриговані, тому почнемо з найцікавішого. Це будуть фігурки. Скажу вам одразу, одну з цих колекцій я вже маю. Так, вам не почулось, є пару колекцій. Давайте поговоримо про колекцію, яку я маю. Це колекція з синіх пакетиків і в ній всього 24 бравлера. Також 6 з цих фігурок займають срібні фігурки та золоті. А всі рідкісні фігурки, окрім срібних та золотих, це Legendary Brawler. А тепер я перечислю всіх бравлерів, які там є. Шеллі, Пенні, Тара, Пайпер, Бо, Ніта, Роза, Бібі, Містер Пі, Джесі, Кольт, Френк, тепер рідкісні. Амбер, Спайк, Ворон, Леон, Сенді, Мег, срібний Френк, срібна Шеллі, срібна Джесі, золотий Спайк, золотий Леон, золотий Ворон. А якщо хочете купити такі колекції, то вони ще досі продаються в Епіцентрі. Ось фотодоказ, що я маю. Що ж, а ми переходимо до наступної колекції. Наступна колекція буде з зелених пакетиків. Ця колекція трошки відрізняється від минулої, тому що у неї є тільки 18 бравлерів. І також ця колекція не просто фігурок, а фігурок з брелками. І також у неї додаються інші персонажі, такі як Джин, Емз, Поко, Мортіс, Біа, Ель Прімо. А всіх рідкісних персонажів з минулої колекції вже немає в цій колекції. І, на жаль, в Україні вже не продається така колекція, її можна купити тільки в Гуглі. Також є інша колекція з жовтих пакетиків, в якій єдине, що відрізняється, що вони без брілків, але мають підставки, а всі бравлери зовсім навіть і не змінюються. Також розкрию вам один секрет: ці підставки це не просто підставки, а печатки. І знову ж таки, колекції з підставками, на жаль, немає в Україні.
Ми переходимо до наступної колекції. Що ж, ми закінчили з фігурками і перейдемо до іграшок. Розповім я вам сразу про дві колекції. Почнемо з колекції менших іграшок. У кожної з цих іграшок є своя зброя. Наприклад, у Кольта це пістолети, у Спайка це кактуси, у Мортіса це лопата, у Ворона це його сюрикени, щось типу такого. У Леона це чупа-чупс. І також хотів сказати, що у мене з цієї колекції є Кольт, Спайк та Ворон. Ось фотка доказу. І, на жаль, в Україні вже також таке не продається. А ми перейдемо до більшої колекції. В цій колекції я вже не буду перечисляти зброю, яку вони мають, але просто розповім, які є там бравлери. Там є Поко, Ель Прімо, Шеллі та Бо. І, на жаль, також ця колекція не продається, але, блін, я так хочу мати того Ель Прімо. Дивіться, який він прикольний. Бо Поко, це просто мої улюблені бравлери, і вони мені дуже зайшли. Що ж, а ми вже нарешті закінчимо зі всім, що зроблено з пластмаси. Блін, що я сказав? І переходимо до наступних штук. Що ж, ми закінчили зі всім, що зроблено з пластмаси. І що ж, минула колекція у нас була з печатками, тому давайте не будемо відходити від печаток і перейдемо сразу до печаток Brawl Stars. Також хотів вам сказати, що тепер я не буду перераховувати всіх бравлерів, тому що немає смислу і я буду просто вам час тягнути. Але тоді навіщо я взагалі почав говорити про ці печатки? Давайте чуть-чуть про них поговоримо. Що ж, давайте я вам поясню, що буде намальовано, якщо ви прикладете цю печатку до папіру. І скажу вам, якщо чесно, це зараз буде моя думка, але я зовсім не раджу вам це брати, купляти, тому що немає смислу, бо у колекції з підставками їхні печатки в 100 раз краще, тому що там печатки з лицями бравлерів, а тут без лиць бравлерів, типу там просто іконка Brawl Stars, нічого цікавого. Що ж, ми закінчуємо з печатками, бо у вас вже все лице у них, і переходимо до плюшових іграшок. Що ж, давайте перейдемо до плюшевих іграшок на брілку. В цій колекції є бравлери такі як Кольт, Ворон, Бо, Леон, Спайк і Поко. Що ж, що я можу сказати також про цю колекцію? На щастя, вона продається в Україні і її можна купити в Епіцентрі біля фігурок Brawl Stars. Що ж, тепер будуть іграшки різних розмірів, тому що мені просто немає смислу перераховувати вам різні розміри, щоб ви не витрачали свій час.
Але скажу, які розміри є. Є великі, є середні і є маленькі. А ми вже закінчуємо з фігурками, плюшевими фігурками і печатками і всякого такого. Що ж, друзі, відео вже буде закінчуватись, і я вам хотів сказати, що зараз я вам перерахую всі маленькі штучки, які є у цій компанії, а тобто ті, у яких немає там типу колекцій або щось типу такого. Ваш час не тягнути. Почнемо з їхньої кружки, ну тут просто зрозуміло кружка з малюнками по Brawl Старсу. Також в цієї компанії є одяг, штани, там кофти, футболки і всяке таке. Також є сумки. До речі, сумку та одну футболку я маю. Також є термози, стирачки, наклейки, брілки, багато чого. Також хотів сказати, що оцей Едгар, він не відноситься до цієї колекції. Забув сказати, що також у них є карточки, але ці карточки просто там дофігіщо, дуже велика колекція, і там навіть скіни на бравлерів є, всяке таке, тому мені дуже довго буде розповідати, тому вони теж відносяться до цього класу. Зараз на екрані ви бачите майже всю косметику, яку лишила ця колаборація з Line Friends. Ой, боже мій, таке довге відео, я вже. Вибачте за те, що воно так сильно затягнулося, просто цей деколи у мене не було натхнення, щоб робити. Також я робив цей інші відео, які скоро вийдуть, тобто шорти. Блін. Дякую за перегляд і всім па-па. Перейдіть на канал і підпишіться, будь ласка, за мої старання.